Росія не має наміру зупинятися на Україні. Є дані, що держава-агресор може розпалити нову війну на Балканах та у Молдові. Невже Путін доручить відкривати новий фронт? Про це будемо говорити просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава має дані про наміри Росії не задовольнятися однією війною, а розпалити бойові дії на новому напрямку. Далі пропоную цитату. Зверніть увагу на Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання буде Балкани. Принаймні, якщо партнери зараз нічого не зроблять, то буде знову такий вибух і знову не нова якась історія. У їхніх відносинах криза і давно, тому Росія викладатиметься для того, щоб одна балканська країна сьогодні воювала з іншою, сказав президент України. Також глава держави згадав про Молдову, де росіян починають розхитувати ситуацію і зацікавлені у знесенні проєвропейської чинної влади. За словами Зеленського, Росія всіма силами намагається відвертати увагу від війни в Україні, щоб розпорошити світову допомогу, зокрема гуманітарну, між багатьма країнами. Одне з масштабних відволікань – це війна Ізраїлю проти Хамас, яка розпочалася не без участі Ер Еф. У самій же федерації не приховують, вже дивилися у бік, про який говорить Зеленський. Молдовські журналісти-розслідувачі у співпраці з виданнями ще десятьох країн Європи і Сполучених Штатів Америки дізналися про стратегію Кремля по впливу на країну. Отриманий документ називається «Стратегічні цілі Ер Еф у Республіці Молдова». І складався він ще у дві тисячі двадцять першому році. Розслідувачі відзначають, що спробу реалізувати низку пунктів з цього останніми роками можна було бачити у публічному наративі деяких орієнтовних на Росію політсил. З документа випливає, що планів військового втручання у Росії на той час не було, а головні цілі зводилися до того, аби тиснути на Молдову через придністровські питання. Пряма мова. У плани Кремля входила підтримка проросійських політсил у Молдові та експлуатація залежності країн від російського імпорту, зокрема газу, для досягнення політичних цілей. Для останнього планувалося зберегти існуючі обсяги постачання газу. Кремль розраховував підтримувати значні обсяги експорту російських товарів у Молдову та лобіювати інтереси підприємств із Придністров'я та автономії Гагаузія, де дуже сильні проросійські настрої. Про це йдеться у матеріалах Центру «Досьє» та «Райс Молдова». Також ще понад півроку тому у Кремлі було розроблено стратегію впливу на внутрішню політику країн Балтії.
Р Ф планувала забезпечити лояльність балтійських урядів та не допустити створення у регіоні нових баз НАТО. Сама ж федерація нині наводить фокус на воєнні рейки. шістнадцятого листопада Ніколай Патрушев, той що секретар Ради безпеки Російської Федерації, доручив губернаторам готуватися до переходу на мобілізаційну економіку. Мовляв, тепер потрібно забезпечити формування мобілізаційних планів економіки суб'єктів Р Ф та муніципальних утворень. Як повідомляє прокремлівське агентство ТАСС, Патрушев доручив відповідальним федеральним чиновникам тримати на особистому контролі виконання цього завдання поряд із гарантуванням безпеки критичних об'єктів, включаючи їхній захист від атак безпілотників. А днем раніше я нагадаю, що Російська Госдума у другому читанні ухвалила проект бюджету Росії на три роки, де між рядків прописано: Росія готується до затяжної війни. Інакше як можна розцінити поправку про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році зарплати військовим та силовикам не будуть індексовані, тобто вони виростуть. Та й загалом, вперше в історії сучасної федерації витрати на військові цілі перевищать витрати на соціальну політику. Іншими словами, Росія попросить затягнути пояси, адже тяготи військового бюджету ляжуть на плечі самих громадян та бізнесу. А про що вам говорять такі рішення? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, поставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас. А свіжу порцію новин обіцяю вам вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Мова піде про те, що війна потихеньку зміщається у бік самої Російської Федерації. Тому дивимось далі всі подробиці. Мінус ще один ворожий арсенал. Вночі у Волгоградській області Російської Федерації сталася масштабна пожежа у військовій частині. Вогонь гасили аж до ранку. Росіяни жаліються, що досі не можуть зв'язатися зі своїми рідними військовослужбовцями. Більше подробиць про цей колапс та, найголовніше, що стало його причиною, просто зараз на каналі Сейчас. Російські телеграм-канали повідомляють, що затемна із п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада на об'єкті Міністерства оборони Росії спалахнула пожежа. Займання розгорілося близько першої години ночі на території військової частини у Волгоградській області поблизу населеного пункту Котлубань, що розташований за сорок кілометрів від обласного центру. За інформацією Росзмі, йдеться про склад із боєприпасами дрібної стрілецької зброї на території військової частини номер п'ятсот сімдесят два двадцять дев'ять дріб п'ятдесят один.
За словами очевидців, заграва пожежі пофарбувала небо у яскраво-малиновий колір. Дим та кіптява здійнялися величезною хмарою у небо. Тамтешні пабліки сповіщають, що з території військової частини евакуювали понад шістсот осіб, серед яких триста сімдесят дев'ять військових, двісті п'ятдесят один цивільний та троє дітей. Однак тут є важлива ремарка. Безпекою цивільних ніхто із місцевої влади особливо не переймався. За словами котлубанців, порятунок людей виявився турботою самих людей. Ті, у кого були свої транспортні засоби, воліли не чекати на офіційне оголошення про виїзд. Далі я просто зацитую враження очевидців. Це було страшно. У кого були машини, ті просто збирали документи, дітей і виїжджали із селища. Ті, у кого машин не було, вийшли на вулиці та чекали на централізовану евакуацію. Однак влада заявила, що все під контролем, ніякої евакуації не планується, і попросили розійтися всіх додому. Згідно з даними з відкритих джерел, військова частина належить тисяча шістдесят першому центру тилу Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Також у російських медіа писали, що ця ж військова частина є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів. Крім цього, на її території розташована лабораторія, де проводяться випробування всіх марок нафтопродуктів, які застосовуються на техніці російської окупаційної армії. То що ж стало причиною? За даними джерел проекту «Астра», територію об'єкта атакував безпілотник, який вибухнув. Жителі селища підтверджують, чули характерний звук дрона, після чого пролунав вибух. Згодом же почався шалений гуркіт, звуки бабахів від детонації боєприпасів було чути навіть у селищі Гумрак за тридцять три кілометри від епіцентру надзвичайної ситуації. Загасити вогонь вдалося лише близько п'ятої ранку. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що пожежа була оперативно локалізована і загашена. Він також стверджує, що постраждалих та пошкоджень цивільних об'єктів немає. За даними адміністрації Котлубані, вранці шістнадцятого листопада життя у селищі повернулося у звичайне русло, а люди займаються своїми справами. Про причини події тамтешня верхівка не згадувала. Там лише додали, нібито це питання ще з'ясовують. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України офіційно не підтвердили, що загорання стало наслідком українських безпілотників. Представник відомства Андрій Юсов прокоментував цю історію так, зацитую. «Не можемо ані підтвердити, ані спростувати причетність України до пожежі. Але ще одного арсеналу ворог сьогодні позбавився», сказав Юсов.
Саме селище розміщене у більш ніж п'яти сотнях кілометрів від можливого місця запуску Б П Л А з української території. Ну а нині родичі військових, які перебували у цьому ж селищі Котлубань, досі не можуть дозвонитися до рідних після пожежі. Про це вони розповідають у коментарях журналістам. Більше того, у селищі фіксують перебої зі зв'язком. Люди дуже схвильовані та хочуть дізнатися, чи є жертви. Ви ж коментуйте цей ролик, дуже цікаво дізнатися про вашу думку. Як думаєте, чиї то все-таки були залізні апарати літальні, які атакували об'єкт? Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та не забувайте про дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.